В дев'яносто восьмому году в Україні було запроваджено ідентифікаційні ко- коди для людей, громадян України. І всі, хто, м, так сказати, отримав їх через е, листи, заповняючи там бланки різні, е, із громадян України, вільних осіб, були переведені в фізичні особи, чемодани, з якими не рахуються, яких не хочуть бачити без свого юриста в е, різних інстанціях. Я заповідаю про те, що все це викриється і скоро зрозуміють люд, який е, так і не зрозумів іще, організовуючи Майдан, які вже пострадали від цього режиму. А з людей, громадян України, просто зробили рабів. І всі ці роки, мої обізнані двадцять років, знущалися наді мною і не давали мені змоги заробляти собі на життя і відкладати на відпочинок. Але це замовчується і приховується, щоб ніхто не здогадався, що є в Україні геноцид українського народу.